Інформаційний партнер телеканал Трофей. Енергетичний партнер торгова марка EcoFlow. Технічний партнер Honda Україна. Офіційні спонсори турніру Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія Рекрос. Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті. Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Ендуро Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва триста шістдесят. Топовий український виробник ендуро товарів.
Вітаю, шановне товариство! Не минуло і два тижні, а наші подорожі по Карпатах продовжуються. І на відміну від другого етапу е, чемпіонату України з хард-ендуро, який відбувався в Івано-Франківській області, ми зараз у Львівській області на гірськолижному курорті Плай. І саме тут нас очікує два чудових дні. Бо третій етап е, називається Бескид Родео. Що таке Бескиди, знаєте? А це оці всі гори, оце і є Бескиди. Яким буде цей третій етап, будемо дивитися далі. Ну а сьогодні перший день, реєстрація. Може, зараз когось побачимо і трошки поспілкуємося. Вперед! Пане Михайле, третій етап, але не фінальний.
Чому не фінальний? Тому що е, е, знайшли можливість зробити четвертий етап, можливо, і п'ятий міг би бути, але зупиняємося поки що на чотирьох етапах. Четвертий етап, який буде відбуватися в Київській області, на Ірпінській територіальній громаді буде відбуватися четвертий. Я думаю, що це буде фінальний етап.
Ну, поки я так розумію, що про це райдери не знають.
Ні, ні, це, напевне, така інтрига зберігалась до сьогодні.
Ага.
І сьогодні, завтра, думаю, ми їм оголосимо, що у них ще є можливість поборотись. І ті, які борються за перші місця, а так там ідуть дуже щільно спортсмени, якраз є можливість всі розкласти крапочки над «і».
А від цього етапу чого очікуєте?
Пан Богдан завжди проводить гарно змагання, в нього теж дві локації є окремих. Завтра буде у нас локація Плай, а післязавтра буде локація Кар'єр. Я думаю, що буде все дуже-дуже цікаво і дуже буде бомбезно.
Вітаю вас, друзі, з першого змагального дня третього етапу чемпіонату України з хард-ендуро. От все зараз буде розпочинатися. Як завжди, традиційно вже з дітей. Вони перші будуть їхати. Це шістдесят п'ять та вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Лук'ян, привіт!
Тут така інформація пролетіла, що м, е, тут на третьому етапі саме ти м, розробляв, би так можна сказати, от, е, дитячу трасу. Так?
Та.
А чи не буде це перевагою для тебе в самій гонці?
Е, вон, ми всі тільки що проїхали по два-три кола цієї траси. Ми ще і вчора вони їздили по трасі, так що вони знають трасу.
Ага. Угу. Ну, ти там як зробив трасу? Так, щоб е, було легко?
Я їм так зробив трасу, щоб вони там постояли, посиділи, подумали про життя, навіщо їм та, та гонка, навіщо їм той мотоцикл.
Мені сподобалось, чесно. Там е, є де від...
Лук'ян зробив нормально.
Океан файно зробив, і Басик, і всі організатори.
Нас вже жарить, смалить, ще не, ще гонка не почалася, а ми вже всі мокрі.
Так, ну, гонка не почалася, я вас вже бачив на тріалі там на секціях. Що, що то було? Треба ж якось, ну, я не знаю, можливо, е, при такій спеці ж там е, якось сил зберегти, а ви там стрибали, гоцали.
Пасувало би, але хто буде, хто як не ми будемо розвивати цей спорт? От нова дисципліна, треба її по чуть-чуть, по чуть-чуть розвивати, показувати молоді, щоб вони не тільки гасали на тому, от тому, от, все, що димить, смердить там, а ще й тобі акуратно десь в подвір'ї собі взяли електричний, там, можна і бензиновий, і собі акуратно техніку вдосконалювали.
Сьогодні е, вже так офіційно пройшла інформація, що все ж таки не цим етапом все завершиться, що буде все ж таки ще четвертий етап е, під Києвом в Ірпіні. Як ти сприйняв цю інформацію?
Як я сприйняв? Ну, <laughs> складнувато, тому що я так, в принципі, дуже сподівався поїхати на міжнародні якісь змагання.
Угу.
Вперше, напевно, в цьому році, тому що досить складно було з виїздами. Зараз попробуємо. Якщо вийде, то очевидно, що всі зусилля підуть туди. І як буде з четвертим етапом, побачимо.
Ти м, виграв е, другий етап е, доволі таки нормально, так впевнено. Ну, от, е, що перед цим третім етапом, які думки, е, в трасу дивився, ходив по ній. Сьогодні у нас же буде така, ну, от в сьогоднішньому, по першому дні.
Сьогодні така л- л- лайтова траса. Завтра буде таке, краще буде.
Тобто сьогодні ти так більш спокійно, да, налаштовуєшся.
Та сьогодні таке.
Що не дуже таке щось важке, все проїзне, дуже на скорость багато. А завтра буде такий настоящий хард.
Угу. А, Антон Гуськов, він від нас на другому етапі десь збігав, я ні, ніяк не міг його спіймати, в принципі, тому що він, я бачив, що є, а потім бац, його нема. Третій етап і починається він із спринту, дві з половиною всього-навсього години, так що ти не будеш лягати спати, ні, ніде будеш газувати.
Да, я, ну, я тут можу, я знаю цю трасу, я газую Сколе. Мені подобається Сколе, я тут непогано їду. Але знову ж таки, у нас є е, наші хлопці, які в нашій команді, і пріоритет над ними. Треба, щоб вони, тому що вони їдуть в командний залік. Е, так, по жеребкуванню випало, що вони їдуть в командний залік. Тому мушу підтримувати їх і хочу, щоб вони приїхали краще, щоб команда зайняла так, кращу позицію, скажімо так, можливо, в майбутньому.
Макс Котушенко, на другому етапі тебе не було.
Всім добрий день. Не було. Був відсутній.
Да. Чому? Причина і виправдання.
Е, Скажімо так, довго ремонтував після першого етапу свій мотоцикл.
Ну, тобто я розумію, що якщо ти тут, ти у формі, знову ж таки будеш репортером нашим.
Обов'язково.
Ну, це, це клас. З мотоциклом все нормально?
Так, на сьогоднішній день він готовий вже все так, як має бути.
Да. Михайло Поляков, один із лідерів, зараз іде у чемпіонаті. Ну, як налаштований на цей етап?
Та як налаштований? Як завжди, налаштований отримати задоволення, красиво поборотися і отримати гарний результат на фініші. Це було б максимум від сьогоднішнього дня, що можна очікувати.
Дивись, дві з половиною години, такий собі спринт, не чотири, не п'ять. Оцей таймінг як ти сприймаєш?
Е, Таймінг, е, думаю, більше нам сьогодні не треба, бо гонка така у нас сьогодні швидкісна, більше кантрі-кросу, але е, буде кілька цікавих місць, де будуть корки, буде болото, буде грязь, будемо стояти, штовхати. Тож е, навіть е, з умовами того, що сьогодні кантрі-крос, буде цікаво.
І так, відбувся старт. Першими на цікавій локації їде гонщик Мамей Юрій.
Палагусин, Олекса. Ну, а другу позицію, я забув сказати, зайняв Роман Волощук з Закарпаття. Четверта позиція зараз за Ігорем Лазоренко, Вінниця.
О, там хардовики всі. Палагусинець. Михайло Палагусинець. Савченко. Савченко, Палагусинець.
Так, я зараз знаходжуся на черговій складній секції для класу Hard. Ось так от вона виглядає. Треба піднятись справа від потіку, спуститись, переїхати ось цю колоду і виїхати там зверху. І там в кінці ще чекає сюрприз у вигляді колоди такої замаскованої серед кущів. Фух, жарко, слизько. Я варений. Чекаємо на гонщиків.
Тут цікаве місце у нас. Це у нас файний яр. Опа! Нарили, сволочі. Файний яр. То Тарас Ватагович. Ти директор чи замдиректора? Директор гірськолижного комплексу «Плай». Директор гонки. <laughs> Співорганізатор гонки. Що ти наробив? Ось тут понаходили. Так, зараз треба, щоб сюди якийсь моцний хард прийшов і показав тут творить. О, Ромко, Ромко наш. О! Так, Михайло Поляков на третій позиції пробує достати Олекса Добичина, а не вийшло пройти. Олекса пішов. Михайло має деякі проблеми.
На круг повністю всіх, да.
Я перший?
Я ж кажу, таке враження, що ти підзарядився екофло. По- По-друге, ти напився Редбулу, що надав тобі крила, і просто сьогодні нісся як на всі сто.
Я зносив всіх і все.
Да?
На всі гроші.
Да, як тобі взагалі враження від треку, від всього того, що там?
Класний, дуже скоростний трек. Була моментами була шоста в отсечку. Мом- Ух ти. Моментами було це дуже складно, бо дуже камнів багато. Коротше, пісня.
Оце так газанув.
Так вийшло.
Ну як, в тебе гарно вийшло, бо кажуть, що там між тобою і тим, хто за тобою їхав, нормальна така була дистанція.
Та я знаю, я їхав трасу собі. Були багато затиків, було там хлопці з медіума не дуже пропускали. Але так, все добре.
Дуже швидкісна, класна траса, бачите, весь в болоті. В остан... На останньому колі, як заліз, як кабанчик, знаєте. По пояс просто.
Ти за Хромеєм був? Ти другий?
Да, ну ні, ну я був третім, першим, ні, першим, першим теж тільки що був.
Ага.
Але так, знаєте, так, на півшишечки так взяв, просрав і відпустив.
На тоненькому.
Все добре.
Ага.
Ні, ну то, слухай, то гонка і то два дні, так що все добре. Все контрольовано поки що.
Я, ну, щасливий, в принципі, тому що е, перше коло я чомусь поїхав по трасі харда по істериці цей підйом, <laughs> але там і жовті, і червоні ленточки. І я собі, ну, типу, їду такий, думаю, щось не то, бо нема нікого моїх, е, мого кольору цих жовтих нікого нема. Але я її дуже гарно виїхав і бачу, що всі мої поїхали. І трошки в річці там загулявся, ну, зробив три кола. Це мало, але, ну, для нас достатньо. Це, я рахую, що непогано я проїхав.
Прикольно. Трохи на старті, як завжди, впав, загубив трохи часу. Багато людей об'їхало, попадав в корки, поки догнав лідерів. Але кожне коло в складному місці впирався в кругових і не виходило з першого разу подолати той такий спуск і одразу підйом з болота. І помалу відставав. Намагався триматись, але сьогодні третій.
Перший день третього етапу завершено. Е, Вже всі доїжджають, дивляться свої результати, ну і, звичайно, будуть відпочивати в бажанні гарно завтра проїхати основний день цього третього етапу, який відбудеться вже на кар'єрі. Тож прощаємося з вами ненадовго, тільки до завтра. Бувайте!